Доброго дня! Приємно познайомитися. Я діамантовий майстер Кім Су Джон. Я діамантовий майстер Чон Ун Сук. Я діамантовий майстер Сон Син А. Так, пам'ятаю. Причиною, чому я почала займатися Етермі, є те, що моя донька спеціалізується на музичних інструментах. У мене є одна донька, вона зараз навчається в музичному училищі на спеціальності скрипка. І я пам'ятаю, як мені було важко підтримувати її, адже тоді у мене не було ні часу, ні фінансових можливостей. Я згадую, як, розповідаючи про своїх батьків, я не могла стримати сліз.
Зараз те, що я можу дати, дуже мало, і я можу надати лише близько п'ятсот тисяч вон на місяць як кишенькові гроші, але коли я вперше писав сценарій свого життя, чи дійсно це можливо?
Чи зможу я це зробити? Я відчуваю, що в моєму серці є відгук.
У мене є син, я запросила його на виставку в Ільсан Кінтекс. Навіть не розповідаючи про жодні деталі бізнесу, я запрошувала, щоб не відмовитися від цього чудового бізнесу. Але дитина, побачивши, що бізнес Етермі є глобальним, зрозуміла, що це не для мами, а для мене. Це стало великим поштовхом для бачення справжнього потенціалу. Здається, що більшість мрій вже здійснено. Тому, коли нещодавно я проводила концерт, я весь день зранку до вечора супроводжувала його, виконуючи роль менеджера, і, мабуть, саме Етермі допомогло мені здійснити цей список бажань. Нещодавно, коли мій тато переніс операцію на спині, витрати на лікарню були е- значними.
Схоже, що у мене з'явилася така фінансова можливість, щоб покрити витрати на лікарняне лікування.
Мій син, який має мрії і дивиться в одному напрямку зі мною, став моїм партнером і спонсором. І це дійсно найнадійніше для мене. Я не знала, що це може бути так підтримуюче. Моя донька мріє стати чудовим виконавцем, який зможе служити, а мій чоловік також мріє працювати в глобальному бізнесі як чудовий перекладач. Вся наша родина мріє стати посланцями Етермі.
Якщо ви дозволите, я буду багато займатися справами доброчинності. Я хочу взяти на себе обов'язки місіонерської роботи.
Моя мрія – це не просто бажання, а справжня життєва мета, яка полягає в тому, щоб стати визнаним експертом з мотивації. Я прагну бути тим, хто здатен надихати та надавати мрії і надію людям, які, можливо, втратили їх у вирі життєвих труднощів, подорожуючи по всьому світу.
Я хочу ділитися своїм досвідом і знаннями, допомагаючи людям відновити віру в себе і свої можливості. Я твердо вірю, що успіх – це неминуче, якщо не здаватися і продовжувати рухатися вперед, незважаючи на всі перешкоди. Я сподіваюся, що члени родини Етермі також пишуть свої життєві сценарії, розвивають свої мрії і досягають поставлених цілей. Я Шин Мінджун, чоловік, який ідеально підходить для бізнесу Етермі, і я готовий докласти всіх зусиль, щоб досягти успіху разом з вами. Моє прагнення – це не лише особистий успіх, а й успіх усієї нашої спільноти. Адже разом ми можемо досягти неймовірних висот.
Радий вас бачити. Перед тим, як дізнатися про Етермі, я працював гідом з китайської мови. В Південній Кореї. Колись я активно займався цим і навіть залучив свою дружину, докладаючи зусиль у своїх справах. Коли я був гідом, моєю найбільшою слабкістю було шопінг. Я був добрим і привабливим, тому шопінг не вдавався. Тому я намагаюся звільнити свій розум і працювати на місці. Як робітник, коли я йду на будівельний майданчик, я можу носити сорокакілограмові вантажі, думаючи, що моїй дитині це не зашкодить, але, як виявилося, я теж людина, і це виявилося занадто важким, оскільки багато людей, які підтримують, також пережили такі ж важкі випробування і досягли успіху. Я теж, хоч і з болем у спині та фізичним дискомфортом, завжди мав усмішку на обличчі. Оскільки я вже проводив гід, у мене була впевненість. Я піду і переконаю їх. Я піду і просто розповім. Я бігав, і в мене боліла спина, і під час відпочинку я багато дивився YouTube, щоб ще раз перевірити свій напрямок. О, це не особисті здібності, а необхідність використовувати систему Атомі. Тому з цього моменту я почав знову перевіряти напрямок і запрошувати друзів та знайомих на одноденний захід у Чонно. О шістнадцять нуль нуль. Моя основна мета зараз – вилікувати дискову грижу в спині, і я почну цю боротьбу з вересня цього року, щоб досягти статусу автопродавця. До кінця року я буду старанно працювати, щоб точно говорити і кидати виклик перед багатьма людьми, і до кінця року обов'язково стати успішним автопродавцем. Зараз я став значно успішнішим автопродавцем, і оскільки я є керівником, як ви знаєте, з'явилися членства з обох боків. Я дійсно не один, а з відповідальністю, звичайно, зараз відповідальність ще більша. Я хочу виконувати роль гіда, щоб більше людей могли зрозуміти Атомі, як я, і впевнено просуватися вперед. Раніше я був гідом китайської мови, а тепер хочу стати гідом Атомі.
Найбільш термінова мета цього року – вступ до клубу лідерів. На зустрічах у Zoom з китайською мовою бере участь від п'ятдесяти до вісімдесяти осіб. Моя мета на цей рік – до кінця року щотижня залучати по двісті людей. І оскільки ми чоловіки, у нас є свої мрії. My car, Rolls-Royce, S U V білого кольору. Тому, коли я їду до Сеула, я бачу їх у магазинах Каннаму. Отже, я знайду менеджера і скажу, що в дві тисячі двадцять четвертому році я прийду купити цей автомобіль. Я побачив перед магазином, що є Rolls-Royce, але не білого кольору, а чорного. Тому я знайду менеджера, щоб протестувати автомобіль, залишу свої контактні дані і попрошу трохи почекати. У дві тисячі двадцять четвертому році я куплю його. Я обов'язково куплю, я повинен це зробити, і в наступному році, у вересні, я куплю двоповерховий будинок у Хеунде, Пусан. Тоді я справді стану Атомі. Шин Мінджун досяг цього. Тому я розповів про це під час підготовчої зустрічі всьому світу та своїй дружині. Трошки повірте в мене, я обов'язково досягну успіху через Атомі. І Rolls-Royce буде моїм. Я стану чоловіком, який заробляє сто мільйонів на місяць. Атоми насправді немає ні необхідного капіталу, ні здібностей. Єдине, що є, це прагнення. Якщо ви щиро і яскраво прагнете до своєї мрії, записуйте її, діліться з оточенням і наполегливо працюйте, то кожен може досягти успіху. Тримайтеся за цей інструмент Атомі, і я сподіваюся, що це стане можливістю ще раз дізнатися про Атомі. Сьогодні як ви почуваєтеся?
Я часто беру участь в інтерв'ю, але все ж таки трохи нервуюсь. Я прожив життя, сповнене труднощів, і міг би написати три книги. Я спробував багато різних справ. Мав магазин одягу, працював у спеціалізованому магазині мертвих, займався продажем книг, встановлював програми в квіткових магазинах, а останнім часом займався страховкою. Я працював майже п'ятнадцять років.
Без перерви, дуже старанно, але борги продовжували накопичуватись. Щоб їх покрити, я брав кредити, обертав картки і насправді жив у жахливих умовах, про які навіть не хотів думати. Але під час медичного обстеження мені поставили діагноз віртуального раку щитовидної залози. Тому я зробив операцію, пройшов лікування і відпочивав приблизно шість місяців. Коли я знову вийшов на роботу, мені було дуже важко фізично, тому мій керівник у страховій компанії порадив мені приєднатися до Хеомо, тому я спробував цей хаймоїм, і після його вживання я отримав дуже багато допомоги. Чому ж у нашій родині нічого не змінюється? У чому ж причина? Через ці думки я почав шукати та читати книги. Я прочитав справді багато книг, намагався жити так, як написано в них. І справді багато працював, але не зміг так жити. Тому через два місяці я просто викинув цю книгу. Я пішов на семінар, і голова сказав абсолютно протилежні речі до тих, що були в книзі. Слухаючи слова того президента, я зрозумів, що якщо я буду жити так, як він сказав, то і я зможу жити таким життям. Отже, я написав цей життєвий сценарій, і чи не здається вам, що це може здійснитися? Чи не відчуваєте ви цього хвилювання? Через такі почуття я справді був дуже схвильований, та, що не зміг заснути і до ранку швидко записав це. Що стосується реакції прискорення. Що ти ще робиш? Я знайшов відео пана Пак Хангіля і уважно його прослухав. Після того, як я почув про всі переваги продукту, я зрозумів, що в довгостроковій перспективі це дійсно може бути можливим. Якось я помітив, що моє життя до зустрічі з Атомі і після неї кардинально змінилося на краще. Я живу дуже активним і насиченим життям завдяки Атомі і бачу, як багато людей визнають це. І для мене це дійсно дуже красиво. Багато людей просто записують свої мрії, але сценарій життя потрібно писати дуже конкретно і детально. Наприклад, через кілька років, коли я буду їздити на автомобілі ес ем три, я планую купити ес ем п'ять, що є моєю мрією. три мільйони вон. А в дві тисячі п'ятнадцятому році я планую купити Genesis вісім мільйонів вон. І, зрештою, в дві тисячі двадцять п'ятому році я куплю Mercedes-Benz S-Class шістнадцять мільйонів вон. Ось так я це запланував. Але я змінив свої плани на Genesis через два роки після того, як почав бізнес Atomy. Минулого року я придбав автомобіль Volvo ес дев'ятдесят.
Ми тоді жили в орендованій квартирі площею двадцять двадцять шість південних квадратних метрів, але я планую переїхати в квартиру площею тридцять квадратних метрів у дві тисячі тринадцятому році. А в дві тисячі п'ятнадцятому році я переїду в квартиру площею сорок квадратних метрів і врешті-решт у дві тисячі двадцять третьому році. Я планую купити сільський будинок на земельній ділянці двісті п'ять із площею будівлі близько шістдесят п'ять, ось так я це записав. У дві тисячі дев'ятнадцятому році а, ми купили сільський будинок і, живучи в ньому, я згадав про свій життєвий сценарій. Наша земельна ділянка становить двісті пхів, а площа будівлі близько шістдесяти пхів. Це справді вразило мене. Через ракові захворювання щитовидної залози я періодично, раз на шість місяців, відвідую лікарню для обстеження. Під час аналізу крові мені сказали, що показники раку, печінки та діабету в нормі, все чисто. Тому рак майже повністю вилікуваний, і я зараз дуже здоровий. А ще є те, що я насправді найбільше ненавиджу, так, це спорт. Нещодавно я почав займатися спортом. Я почав займатися йогою та пілатесом. Один день на тиждень я займаюся йогою, а інший – пілатесом. Тому тепер я можу піклуватися про своє здоров'я через фізичні вправи. Я насправді рідко плачу, але коли мій син поїхав на навчання за кордон, і я залишав його. В аеропорту сльози просто потекли з моїх очей, і того вечора, коли я прийшов додому і дивився на альбом з фотографіями, як ростуть мої діти, я справді заплакав. Я працював з моменту, коли нашій другій дитині було вісім місяців, і насправді я нічого їй не дав. Я насправді довірив цю дитину школі та навчальному закладу і ніколи не займався її вихованням особисто, але спостерігаючи за тим, як ця дитина чудово росте, я відчуваю велику вдячність, і я справді вдячний за те, що зміг надійно підтримати ту дитину, яка хоче навчатися в С Ш А. Я вважаю, що можливість, яку мені дав бізнес Атомі, дозволила моїй дитині займатися тим, чим вона хоче, є однією з найзначніших досягнень у реалізації мого життєвого сценарію. Я продовжу займатися бізнесом Атомі, тому що я досягнув цього через свій життєвий сценарій, і багато партнерів зараз продовжують працювати над досягненням своїх цілей через Атомі. Я також буду надавати їм надійну підтримку е- та допомагати їм у цьому, у... оскільки я сам особисто пережив це і досягнув всього, я можу підійти до партнерів. Тому я впевнений, що як я реалізував свій життєвий сценарій, багато людей також зможуть у... досягти всього через свої власні життєві сценарії. Для мене життєвий сценарій є рушійною силою, яка змушує мене любити себе.